Готую їдло своїм курочкам, то що вони вже все понажирали. Де яйці, я вас питаю, де яйці жруть, як коні. Вон зараз комбікормом трохи досиплю. Кукуруза, а ще пшеницю. Кукуруза, овес кинув, кукурузку. Зараз ще трохи комбікорма сиплю. Це комбікорм для несушки. Ото я їм так на відро. Ну, я, звісно, не кажу, щоб за мною робили так, як я роблю. У мене комбікорм як смаколик для них зараз йде. Тому що кукурузи багато, хай їдять. <laughs> Багато кукурузи було, хай їдять. Так. Ой. А пшеницю теж ми трохи купили. Вона така собі. Дрібновата. Хочу попробувати мочити, пророщувати пшеницю. Думаю, вона їм якраз зайде зараз трохи, якщо похолодає, щоб трохи покращити несучість, то хочу пророщувати пшеничку. Та взагалі це корисно. І як зерно пророщене, і як зелень буде їм добре, я думаю. Хочу проростити.